Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ви подивилися разом зі мною, да, таро прогноз з 24 по 2. 24 лютого по 2 березня. Ось уже і весна йде, вже березень наступає, скоро вже почнуться такі теплі більш дні, довші. Будемо ми всі просинатись, буде якісь нові думки приходити, натхнення. Да? Як природа просинається, так і ми всі весною якось по-іншому все сприймаємо. Так, да? Така хвилинка натхнення. Значить, що ми дивимось? Що ми дивимось на тиждень? Настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання і фінанси і поради. Ось так. Три варіанти. Це у нас after таро, після таро, така як класика, тільки те, що відбулося після, да? Після того, як був зроблений якийсь крок. Дуже моя така <laughs> стара колода, багато бачила розкладів. Це універсальний ключ. Класика трошки, чуть-чуть буквально змінена. Все одно основа класична. Чуть-чуть буквально там ці малюнки видозмінені. І таро Ленорман. Це таро і Ленорман в одній колоді. Більше таро, трошечки відсилок до Ленорман ще є. Обирайте перший, другий, третій. Кому треба час, ставте на паузу, думайте, а в описі є тайм-коди. Так, починаємо. Починаємо з першого варіанта. Одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося, як прийде ваш тиждень. Будь ласка, настраюйтесь, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. З 24 по 2 березня. Дивимося. Ваш настрій. Карта світу, да? Щось ви завершите, якось себе будете, можливо, захищати. Якийсь важливий етап у вас завершиться, може, здасте, там, не знаю, дипломну, якийсь проект, відробили на нову роботу, пішли, да, чи примирення з коханою людиною. Це от давайте подивимося, що нам карти покажуть, як вони нас будуть уточнювати. Ну, це якесь таке завершення. І ще може бути багато співпраці, да, розмов з тими, хто далеко.
Так, особисте життя давайте для нас. Особисте життя, подивимося, де програється карта світу у вас. Паж мечів, войовничий такий настрой, да? Що на мене не напали, а я тут уже готовий захищатись. Ну, ви тут будете прям на лезвії ножа ходити, да? Знову дивіться. Тут і тут карти показують, що хтось приходить, повертається, да? З кимось ви зустрічаєтесь. Знаєте, тут, якщо поєднати ці карти, це таке, ніби я настроєний негативно. Я не знаю, да, що мене чекає. От там якась розмова, можливо, важлива. Я вже настраюсь, але насправді все відбувається добре. Або там давно не бачились, і хвилювання таке, що, Боже, як перший раз, <laughs> да? Скільки років разом, не як перший раз. Ну, все пройде гладко. Ну, для тих, хто не в парі, хто в пошуках, тут карти можуть показувати, що ви спочатку людину можете не розгледіти, познайомитися з кимось, і так, знаєте, войовничо настроїтися, а потім от будете думати, що от можна було і розгледіти <laughs> людину. Трансформація, зміна, да, дивіться, да, опять-таки диявол, і потім карта смерті, зміна йде. На краще, да, однозначно. Спочатку ситуація якась буде здаватися, ну, прям реально складною, ви вже на щось настроїтесь, може вас тут якось піднастроять, але насправді все завершиться добре. Ну і карта світу теж у нас про це говорить, що все-таки якийсь буде мир, не буде ніякого такого конфлікту сильно важливого, серйозного, так скажемо. Так, давайте дивитись кар'єра, робота, навчання. Башня. Це у вас старші аркани сипляться, да? І в уточненнях, і так. Щось руйнується, щось міняється, завершається. Да? Знову ж таки, можливо, якщо не сама така прям глобальна ситуація, ваші погляди на неї. Там, можливо, раніше ви реагували на когось, хто вас хоче вивести, а зараз вирішите не реагувати, да? Міняєте свої стереотипи, якісь свої думки. Ну, давайте уточнимо цю башню. Про що вона? Про що у нас ця башня? Ну, це реальні зміни. Реальні зміни. Карти кажуть, да? Ви перестанете тут за щось цеплятись, ви зробите якісь висновки, ви собі довіритесь, ви відкриєтесь, поборете якісь страхи тут. Можливо, ви тільки виходите на роботу і вам страшно, да, який буде колектив і так далі. Ну, є можливість точно знайти тут роботу по цим картам. Взагалі, знаєте, ніби цей тиждень розставить по місцям все. По місцям, всіх на свої місця розставить. Хто прав, хто винен, да? Всі будуть заслужено отримувати хтось винагороду, а хтось покарання.
Хто сам на себе прорив тут більше іде, да? Прорив іде. Попадаєте в точку, да? Бух-бух, <laughs> зміна, да? Тенденцій. Ви, можливо, нащупаєте якось, як себе презентувати, як себе показувати, да? Яку нішу обрати і так далі. Може бути там забагато роботи. Все одно я дивлюся, що башня програється у вас теж непогано. Знаєте, ніби весь тиждень такий, так, в особистому житті я вороже настроєний, в кар'єрі, роботі мені страшно. Але карта світу говорить, нема тут що боятися, немає. Ви під захистом вищих сил. Все одно закінчиться тиждень спокоєм душевним. Так що нема чого себе тут і мучити лишнє, да? Фінанси для вас, фінанси. Шістка мечів — хороша карта на фінанси. Можуть бути якісь продвіження, більше фінанси, да? Може бути якісь переводи здалеку чи подарунки, хтось приїде, щось привезе. Да? Що ще тут може бути? Можете тратити гроші на транспорт або комусь на допомогу. Хто хоче їхати, якісь квитки можете купувати. Що у нас тут ще може бути по фінансам? Ну так, вихід із застоя по фінансам показаний. І знову ж таки, може, хтось от буде щось дарувати. Лицар кубків іде, ви настроєні вороже, думаєте, ну та, знов нічого не буде, але тут реально йдуть якісь вкладення в особистому житті. Так що фінанси будуть. Без грошей точно тут не лишитесь. Ну, давайте пораду подивимося для вас. Порада для першого варіанту. Порада. Трійка кубків. Насолоджуйтесь, не переймайтесь, не ведіться на якісь провокації, не будьте заздалегідь настроєні, да, отак скептично. Розслабтесь. От, що я хотіла би вам сказати. Розслабтесь. Може, у вас тут гості якісь мають бути, і ви всі на нервах. Як воно буде, як вони приїдуть, да, знаєте, будуть заглядати, мабуть, в кожну шпарку вам. Та, Боже, всі хочуть атмосферу. Да? Всі хочуть атмосферу. Тому у вас тут, да, головне насолоджуватись, радіти, не перейматися дурницями всякими. Головне те, що у вас всередині, чим ви наповнені будете. Да? Тому розслабтесь на цьому тижні, розслабтесь, довіртесь течії, і вона вас проведе туди, куди треба. Ось такі одинички, я вас вітаю. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте лайки, а я буду переходити до другого варіанту. Двічки, я вас вітаю. Давайте подивимося, як у вас програється тиждень з 24 лютого по 2 березня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і подивимося. Так, ваш настрій.
Сімка мечів. Ту-ту-ту-ту. Ну, зразу хочу уточнити, це ви? О, ні, це хтось. От настрій такий, що ви будете спиною відчувати, що мене тут хтось дурить. Ось так. Ви будете придивлятись, прислухатись, що ж тут відбувається, да? Які таємниці. Ну, знаєте, в повітрі вони будуть висіти, ці таємниці, ви будете відчувати цей напряг, ви будете дуже обережні. Ну, давайте подивимося, де це програється. Де це програється? Особисте життя для вас. Дурень. Ну, навряд чи тут, бо дурень все-таки каже про наївність, про легкість, про нові знайомства. Ну, по дурню, може, вони не приведуть ні до чого серйозного, ну, попробувати можна. Цей тиждень, знаєте, можна починатися налегке, а продовжиться по-серйозному. Це примирення, новий віток, новий початок. Про що тут у нас воно? Хтось приїде, хто там здалеку, да? Хтось шанси буде якісь просити, хтось буде пропонувати шанси, когось дітки порадують, хтось буде дуже активно добиватися вашої уваги. Ну, особисте життя тут, знаєте, таке бурляще буде, ну, в хорошому сенсі. Увагу ви будете отримувати, новий віток буде, нова увага буде. Можливо, закохаєтесь без тями, да? По дурню можна голову втратити, як то кажуть. Так, кар'єра, робота, навчання для вас. Десятка кубків. Тоже хороша карта. Що ж тут ця сімка мечів? Чого ж ви переживаєте? Знаєте, тут ще може бути, що ви будете остерігатись, то що дурень, да, це якби дати ще раз шанс, ще раз почати, ще раз довіритись, або нова людина, да, довіритись комусь новому, ще не знаю цю людину. І ви тут можете от в особистому житті це може у вас програтись. Сімка мечів ця. Що тут кар'єра, робота, прекрасна карта, колектив дружній, да, там, чи навчання, студенти, чи курс, який закінчуєте, все дружньо, керівники такі, як сім'я, да? Все вдається, 10 кубків, повні чаші. Хто шукає роботу, звісно, по цій карті ви можете знайти. Хто там працює, все має бути добре, райдуга, все, загадуйте бажання, да, все добре. Хто сам на себе теж шикарно. Ну, давайте чуть-чуточку її уточнимо, десяточку кубків. Ну, да. Тут якісь досягнення вас чекають, нові горизонти, нові можливості, підвищення для когось може програтись, нові проекти запропонують так, щоб ви себе якось по-новому заявили.
Двійка жезлів — це розширення, це плани. Можливо, там компанія, на яку ви працюєте, буде якось розширятись. Ну, король пентаклів показує, що буде ріст. Також в кого там, до прикладу, була ситуація, що керівник якийсь складний, да, можуть замінити на нового. Ось так. Ну, давайте далі дивіться. Фінанси для вас. Фінанси, другий варіант. Фінанси. Трійка жезлів дуже добре на фінанси. Це нові горизонти для торгівлі, шикарно. Да? Це клієнти, які приносять гроші. Це хороша торгівля. Так що тут гроші точно будуть. Гроші можуть бути здалеку, вам хтось щось може привезти. Товар може якийсь приїхати, посилка, <laughs> да? Яку ви чекали. Ну, от, да? Те, що чекалось, якийсь прорив, якийсь чекали. От, знову ж таки, вершник, да? Тут їде лицар жезлів, несе щось вам, якусь новину. Може приїхати там, не знаю, мужчина з заробітків, чи жінка теж, можливо, да? Зараз у нас світ такий партнерства, де є рівні права і їздять на заробітки як чоловіки, так жінки, заробляють так само, да? Так що тут у вас розширення якихось ваших можливостей, ну і може, от бачите, щось здалеку їде, там чекали щось і щось отримати, от може бути те, що ви давно чекали. І розширення фінансового каналу однозначно тут іде. Тут тільки, знаєте, ваш страх може помішати вам на цьому тижні, бо тиждень класний. І то, знаєте, це не особисте життя. Ви будете боятися, що ну невже так може бути добре? Тут точно є подвох, да? Ось так. Порада. Двійка пентаклів. Балансуйте, дивіться, да? Не переходьте в якусь одну стадію себе, повної недовіри або повної розслабленості. Найдіть якийсь в цьому баланс. Постарайтесь якось не впадати в крайнощі. Трошки вірю, ну і, знаєте, голову не втрачаю. Але це не означає, що я все контролюю і прям повністю не довіряю. Да? Це такий двійка пентаклів, да? Це карта такого, хто, ну, як розвідчик, <laughs> стою тут собі, дивлюся, що буде происходити, нічого не втрачаю, нічого, ніякого баласта не скидаю. Да? Пробую балансувати в своїх енергіях. Двійка пентаклів фінансова може бути карта, да? Ви можете балансувати на цьому тижні і по фінансах теж. Ну, взагалі така карта. Пробуйте знайти якусь середину, намагайтесь цього тижня не впадати в крайнощі. Ось так. Ось такий другий варіант. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції на відео, да, лайки ставте, ну, чи дизлайки. <laughs> Чи сподобалось вам, чи ні, я не знаю. А я переходжу до третього варіанту. І хто обрав колоду Таро Ленорман, давайте подивимося, як у вас програється тиждень з 24 лютого по 2 березня.
Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і подивимось. Ваш настрій. Дев'ятка пентаклів і карта сад, да? Тут <laughs> два в одному. Настрій, ви собою задоволені, ви горді, у вас є якась легкість. Знаєте, це коли я дуже сильно попрацював, і тепер у мене є вихідні, які я можу провести не просто на дивані повалятися, в мене є можливість десь піти в хороший якийсь ресторан, можливо, ну, якщо є бажання, чи там десь поїхати кудись, да? Тобто є якийсь елемент і фінансовий тут, що я собі можу щось дозволити, гарно розслабитись, там якось якісно, да? Чи кудись поїхати. І я собою дуже довольна. Ну, я можу і не напрягатися. Дев'ятка пентаклів не напрягається, вона розслаблена. У неї вже, ніби, знаєте, є якісь такі вагомі результати. Ось так. А карта сад говорить про те, що може бути з кимось зустріч. Може бути настрій, ви когось запрошуєте в гості, чи вас запросять в гості, да, і ви от будете цим задоволені по-любому. Да? Дев'ятка пентаклів, вона задоволена. Побачимо зараз, де це програється, можливо, карти підскажуть, в якій сфері. Особисте життя для вас. Трішки особисте життя для вас. Вісімка кубків. Що ж тут у нас за уход? Може, ваш партнер десь буде їхати, уїжджати, да, чи ви? Зміна планів може бути. Може бути по вісімці кубків, знаєте, ще яка ситуація, коли ти хочеш, щоб людина зробила по одному, а вона тебе не чує. Вона хоче робити по-іншому. Давайте її уточнимо. Ну так, тут конфлікт. Тут іде конфлікт інтересів. Я хочу так, а я хочу так. Ви можете з кимось познайомитись, якщо ви в пошуках, з людиною, от, ну, ніби спочатку сподобалась людина, а потім ви розумієте, що ви дуже різні. Ну, а хто в парі, да, тут іде конфлікт. От прям по-різному думаєте, по-різному мислите, ніхто не хоче один одного почути. Може бути на почві фінансів, да, що от ми робимо, куди ми їх тратимо, що, чи де нам їх взяти, да, чи їдемо ми кудись, чи не їдемо, скільки туди ми потратимо, які білети купимо, який готель закажемо, да, ну, якщо є така можливість. Щось в такому дусі на фінансовій почві ви можете. Або там треба допомогти батькам, а ні, давай там будемо стільки на таку суму поможемо, а ви хочете там більше чи менше. Да? Ну, такі от такі ситуації битові, в яких ви не можете примиритись. Ну, дев'ятка пентаклів каже, що буде по-вашому у вас такий настрій. Да? Дев'ятка пентаклів, вона дуже, не те, що гордовита, вона знає свою ціну і має свої кордони. Так що ви тут відстоюєте себе. Так. Кар'єра, робота, навчання.
Ух ти, десятка мечів. Ну, вона, знаєте, кар'єра, робота, навчання як на паузі, не дай Боже, да, тут хвора людина, може захворієте, змушені будете брати ну, якісь для себе цей, боже, лікарняний, да? Паузу якусь. Ще знаєте, що може бути? Так, може бути багато роботи, що ви прям в кінці тижня просто впадете. Ну, або кожен день ввечері будете падати. П'ять мечів. Ну, ви ніби, знаєте, тут по дев'ятці пентаклів теж настрій такий: я хочу заробити, я хочу бути в авторитеті, да, я хочу собою гордитись. Ви можете трошечки переборщити, ви можете забагато на себе взяти. Забагато, за когось ще тянуть. Ну, десятка мечів одразу показує, що нічим добрим не закінчиться. Да? Ви можете на себе взяти якусь відповідальність, яку вам буде тяжко нести. От захочете прям вирвати там, я не знаю, якусь угоду, клієнтів набрати, з якими ви не справляєтесь, чи там вчитись до упора, там останні, от не вчились, не вчились, от, пожалуйста, там скоро треба здавати щось, вчитесь останні 2 дні так, що вже просто падаєте з ніг. Ну, така якась ситуація. Хто, до речі, в пошуку, ну, навряд ли тут, звісно, по цим картам хочеться, штанів будете випригувати, шукати будете, ну, навряд чи знайдете, чесно вам скажу. І що нам покажуть фінанси? Для третього варіанту фінанси. Верховна жриця. Ну, Верховна жриця не дуже фінансами цікавиться, вона більше цікавиться якимись духовними штуками. Що з дев'яткою пентаклів не дуже пересікається. Про що у нас тут? Давайте її уточнимо. Ну, ні, ну гроші будуть, а що ж Верховна жриця? Ви знаєте, може з якогось невідомого источника гроші прийти, да? Верховна жриця тайна. Або хто тут, колеги езотерики, да, дивитесь, може, вам фінанси можуть приходити от через вашу професію, через консультування, це може астрологи, психологи і так далі. Да? Ну, може, когось навчаєте. У вас тут гроші будуть. Таємні, може, у нас невідомого якогось, ні, гроші 100% є. З якогось невідомого джерела прям можуть приходити для вас несподівано. Нові якісь ідеї можуть прийти, як ще там заробити, да? Ну, дивіться, не переборщіть. Тому що тут такий настрой, хочеться, хочеться, навіть можете в особистому житті по цьому поводу сваритися, може, ваша кохана людина буде казати: "Ну, ти знаєш, робота це добре, ну, може, і поговоримо коли-небудь, чи ще там що, да?" Ну, коротше, якось так. Ну, гроші будуть, ну, подумайте, якось постарайтесь все-таки знайти середину, щоб не переборщити з цим таким напором, щоб не програлася ця десятка мечів, да, от прямо так, як тут намальовано.
Щоб ви не вибились з сил. Все-таки, да, предупрежден вооружен, хоча тут карти дуже хороші у вас. Просто чуть-чуть треба якусь міру знати. Так? Не все зразу брати на себе. Так, порада. Я вже надавала, але тепер хай ще карти скажуть для вас пораду. П'ятірка жезлів. Ну, відстоюйте себе, да, відстоюйте себе, свої інтереси, свої кордони. З мужчиною, да, ну, тут якраз в особистому житті швидше за все. Ну, ви тут відстоїте, ми вже це дивилися. Тому тут не здавайтесь, не те, що спорте, але не дайте себе образити. Тяніть до, не тяніть, а от будьте наполегливими, да, от, до останнього. В особистому житті більше це програється, ця карта сюди і випадала. Будьте тут наполегливими. Ну, потерпи там, коханий чи кохана, да, мені треба цей тиждень попрацювати, але все одно старайтесь так, щоб для вас це потім гірше не аукнулось. Да? Чуть-чуточку легше. Але це ви маєте рішити, а не вам це мають сказати. Типу такого, знаєте. Ось так. Ось такий розклад. Будь ласка, пишіть свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!